Мене запитали, чому в суботу я не на об'єкті, хоча у нас іде будівництво. Ви знаєте, друзі, з дві тисячі одинадцятого року кожна субота і неділя у мене запланована зустріч. Це діти, дружина. І з дві тисячі тринадцятого року додався садочок. І я скажу вам так. Кожен мій замовник знає, краще, щоб Олександр Васильович провів заплановану зустріч на суботу-неділю, але в понеділок, в понеділок міг відповісти спокійно на всі питання і вирішити всі проблеми, котрі можуть виникнути на об'єкті. Тому так, я не на об'єкті, але у мене дуже важлива зустріч. Угу. Угу. Ну і потім, якщо ви помітили, я не голений. Зустрічатися з замовником не голеним – це неправильно, так не можна. Є така наука маркетинг. Навчання потребує часу, розумієте? Вчиться. Так, малишня, а вам вже пора на нове місце. Щось ви в мене тут засідалися. Всьому свій час.